Словацькі перевізники першого грудня будуть теж блокувати кордон з Україною. Правда, обіцяють, що пальне, там, тварини там, і так далі не постраждають, і ці е, фури будуть пропускати без обмежень. Ви знаєте, абсолютно ненормальна ситуація. Ненормальна ситуація. Я не розумію, що сталося до кінця, і не розумію, як так може бути. Ми такий щит Європи, і Європа так від нас відгороджується. А знаєте, чому так відбувається? А вся справа в тому, що ми маємо монополії. Ми маємо монополії, і ми звикли, що у нас можна з владою досить гарно домовитись. Пам'ятаєте, я вам розповідав, як в Польщі півтора мільйона е, фермерів, і влада не може просто зібрати десять-двадцять власників найбільших землеволодінь і з ними домовитись без волі народу. Просто з ними домовитись. В Польщі так не буває. Влада повинна знати людей і враховувати їх інтереси. Не можна просто наплювати на інтереси мільйонів, тому що ти домовився з двадцяти мегавласниками. Так ось, Європа, Європа себе захищає, тому що вони не хочуть зруйнувати навіть елементи своєї економічної системи. А ми з вами говоримо про те, що НАТО вступить у війну чи ще що-небудь, да нікуди, ні в жизнь, тому що вони живуть дуже гарно, вони не готові поступатися ні економічними, ні політичними, ні будь-якими іншими інтересами. І я, е, я зі страхом думаю, як колись нам з вами відкриється правда. Правда про те, що все, що відбувалось в усіх учасників війни і всіх подій, які були навколо України, в усіх процесах були якісь інтереси всіх, хто був залучений. На жаль, на жаль, це геополітика. На жаль, так живуть держави. Братів, сестер, любих друзів і так далі не існує. Є інтереси твоєї країни. І ти повинен їх пам'ятати, пам'ятати, що може загрожувати твоєму народові, якщо ти ведешся і намагаєшся реалізувати якісь інші інтереси. Тому поляки, тому словаки, вони намагаються реалізувати свої інтереси, і в цілому їм байдуже, а що буде з українцями. На жаль, так. Хоча, і ще раз повторюю, ці країни безумовно і багато допомогли нам. І не потрібно це забувати. Просто нині у них є щось важливіше, і вони намагаються нам пояснити, що це для них важливо.